Вітаю вас, шановне товариство! Е... А, он де я, он де я, зачаївся, сховався. А які в нас справи, справи, справоньки? Ага, от зламати мітлу, змусити когось викинути власну річ. А, викупити, викупити, потрапити в телевізор. А, мені підказав братик, що я в телевізор навіть майже потрапив. Е, що я в телевізор навіть майже потрапив. Все я правильно робив, але я там чогось не зміг натиснути ось ту кніпочку. Тому мені доведеться знову знущатися з цього пацана, мені його вже навіть трошки шкода. Давай, пацанчику, біжи в будку. Пробач, я, я реально, я не такий чмошник, не думай, я не такий чмошник, просто, ну, блін, в мене немає вибору. Та закривайся, придурку. О, молодець. Так, ага. Давай, викликай мама- маманю. Ага, так, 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 так. Блін, бідний пацан, так, у нього реально потім якась фобія буде, коли виросте, так, буде боязнь гусів. То знаєте, буває там боязнь собак, там ще когось, а це буде боязнь гусів. А, ось так. Ну, ну. Ну. Та ну бляха, це... О, слава ти, господи. Є! <laughs> Все, ми в телеку, ми зірки, хлоп'ята. Ла-ла-ла, я гусь, я гусь, з ким попало, не ведусь. Ну добре, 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 я входжу, входжу, входжу. Так, все, це завданнячко, блін, реально, пацан, пробач, пробач, мені ж якось ніяково перед ним, якось так недобре вийшло. Так, то що там, значить, у нас лишається? А, викупити власну річ, це я, здається, пам'ятаю. Якщо я правильно пам'ятаю, треба сперти його літачок, принести десь сюди. І ця Дуся, оця сердита, ага, та йду, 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 йду. Та пішов туди, ти що, вообще? Мразота, а? Диви, що робить, під сраку мені оце, а? Так, і ось... Е... Ось, бачите, вона знаходить літачок і туди його кладе, і потім пацан його так назад викупить, це я навіть згадав.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
До речі, ось із чим у мене проблема, я не можу згадати, як можна викупити, ой, як можна цей, зламати мітлу і піти у крамницю, дивіться, покласти в кошик зубну щітку, туалетний папір, гребінь, а в який ко... А, ось кошик. Кошик не береться, так? Чи береться? А, береться. А, мені, мабуть, треба, коротше, скомуниздити кошик. Давайте покладемо його десь сюди. О, хай буде десь тут. Ні, давайте ще далі, реально, давайте ще далі, бо ця Дуся ще почне його шукати, хто зна, так? Давайте десь тут покладемо, тут, я думаю, вона вже не знайде. Пацан, іди купуй свої. <laughs> Бідний пацан, реально, так, ну, так жорстко над ним приколюємось, так, то, блін, з окулярами, з цими його шнурками, він упав, забився, ми йому дали не ті окуляри.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Два рази його лякали, що він тікав. А що він дивиться, типу, вишуковує? Він що, подумав, що літак кудись полетів його іграшковий, чи що? Так а що він тупаша? Іди, іди в магазин. Блін, може йому треба якось підказати? Я не розумію, бо він просто... О, о, о. Та піздлюй в магазин. Блін, а може йому треба якось підказати, типу, що... Я не розумію, типу, що літак там. Бо він нічого не робить, так? Блін, а що ж зробити, щоб він пішов? Блін, бачите, ми то забрали літак, але він щось... І вона його поклала на продаж. Але він чогось, коротше, може треба цей м'яч туди забуцати? Як думаєте? Він мене з ноги вдарив, бачили, замість м'яча. Він мене з ноги вдарив замість м'яча, це прикольно було. Давайте його кудись відкинемо, так, о, чудово. Так а що, я взагалі не на території твого магазину, ти що, дурна? А, вона прибирає, ну добре. Ну що там пацан? Блін, ну з пацаном реально якісь серйозні... Хтось над ним уже попрацював. Я відчуваю, що хтось над цим бідолахою вже попрацював. Хтось його вже в дитинстві покалічив і щось із ним, коротше, не то. Блін, та що треба зробити, щоб він пішов туди? Я не розумію. Іди сходи в магазин. Що ж мені треба зробити, щоб він туди пішов? Може мені треба його туди загнати? Як думаєте, типу, ну, як типу ми його в будки, в будку загнали, так? Може його треба так само загнати, типу, в магазин? Типу, га-га-га, він злякається. Давайте, мабуть, реально спробуємо його якось так, туди загнати. Так, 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 о, о, давай, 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 придурку. О, чудово, чудово. О, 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 він знайшов. Ну що? О, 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 о! Здається, спрацювало. А, ну так, треба було його просто в той магазин загнати, я зрозумів. Угу. Він каже, це мій, а вона каже, що ти мені оце не розказуєш, пиздюку. І дай сюди, каже, бачите, яка вона, вона якась кончена теж. Тут взагалі якесь місто дивне, так? Ця баба неадекватна, так, все, викупив він власну річ, чудово. Ця баба неадекватна, так, тупо мене мітлою під сраку б'є, пацана он по рукам б'є, так.
Її віддайте в дурдом.
Пацан якийсь перешуганий взагалі, так, якийсь, я не знаю, з ним теж щось не дуже в порядку. От, зламати мітлу і, коротше, всяку хрінь у кошика покласти мені лишається. Ага, він і м'яч зараз, чи що? А, ні, я думав, він зараз і м'яч ще буде в неї купляти, я думаю, ніхера собі. Так, а що мені треба? А, консервована їжа, засіб для чищення, фрукт або овоч. О. Ну, овоч ось мою морківку. Ми знову моркву, бачите, ми такий любитель моркви, любитель морквини, так, ми і в садочку брали морквину. А, є? Так, морква є, так.
Дивіться, яка морква, попробуйте.
А, гребінь, папір туалетний, щітка. О, щітку бачу. Та візьми щітку, придурку. Чудово.
Все, втікаємо. Хе-хе-хе. Гусь клептоман, так. Та бляха. Та-та-та-та-та. Ну давай, ну та я... А, о! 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 О, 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 все, все, я навчився. Так, гребінь є, зубна щітка, туалетний папір. З дороги! З дороги, пацан, гусь іде! Так. Я просто приходжу і беру, що хочу. А що мені там ще треба, я забув. Зубна щітка, туалетний папір. А де? Я не бачу. Миючий засіб ще потрібен. Може, це миючий засіб, як думаєте, схоже? Взагалі наче схоже, але фіг його. Там якийсь зелений листочок, мабуть, це це, як його? Подорожник. Так, засіб для чищення спрацювало. Консервована їжа, туалетний папір, зубна щітка. Так, дур, дурна баба. Баба Галя. А вон туалетний папір. А, та туалетний папір не складно взяти. Це, мабуть, найпростіше, так? Пацан, хочеш собі очко витерти? Диви, диви, підітри собі очко. Ні, не хочеш. Ну, не хочеш, не надо. Я тобі хотів щось добре зробити, так, а то ми тобі тільки щось погане робимо. А, він зарахувався, туалетний папір, все чудово. Так, ми тобі тільки погане робимо, я хотів тобі щось добре зробити, ну не хочеш, не надо. Консервована їжа, ну це, здається, в баночках це воно і є, я так розумію. Там огірочки, помідорчики, може персики там якісь оце консервовані. Так, все, залишилося зубну щітку. Ось, до речі, щітку я щось там взагалі не бачу. Баба, баба не може зрозуміти, де поділися її речі. Вона, вона ще не зв'язувалася з натівським гусем. Вона не знає, що то таке. Та блін, реально, я не бачу зубну щітку. Банани он бачу. Ха-ха, чековий апарат можна забрати, дивіться. Ха-ха-ха. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну добре, добре, забирай. Мені не шкода. Блін, де ж зубна щітка, а? Бабо, де в тебе зубна щітка? Давай, давай, блін, от як зламати її мітлу, я не розумію. І де зубна щітка реально? А, слухайте, я, по-моєму, тут десь бачив. Я, по-моєму, взагалі десь тут бачив щось таке. А, ні. Тут, до речі, миючий засіб он є, але зубної щітки я не бачу. До речі, нащо нам ще, ще рація потрібна, так? Там вон рація є. Блін, ну зубною щіткою прям якийсь прикол. Це якийсь Mission Impossible. Отак вона там поки підмітає, можна спокійно подивитися. Я тупо не бачу зубної щітки, чуваки. Це ця штука, це парасольки. Тут окуляри. Це якась квітка. Бляха, я не шарю, де там зубна щітка, чуваки, а? Капець, хоч бери, став паузу, так, і... Блін, це біда. Може ми тут тоді спробуємо зламати, а? Ха-ха-ха-ха-ха, пішов в сраку. Віддай, віддай мітлу, віддай мітлу. А, а, оце так просто.
Тобто треба було просто банально... О, так а мо... О, ні, не спрацює так. Можна було просто так от банально все зробити. А, замкнути крамарку в гаражі. Оце, блін, оце я взагалі не пам'ятаю цей прикол. Ось цей прикол я реально взагалі не пам'ятаю, як її замкнути в гаражі. А я ж наче в окулярах, то я тупо не бачу цю, цю зубну щітку. Де вона? А, вон вона пішла, кажись. Вона в гараж пішла. А як його замкнути? А я не знаю. А, то мені потрібно, щоб вона пішла туди. Бляха, ну з зубною щіткою це реально якийсь прикол. А наші ці рації ось потрібні? А, кажись, я зрозумів. Почекайте. Та тут, до речі, немає зубної щіткою, то значить нема. Мені, мабуть, ось що треба зробити, дивіться, мені, мабуть, треба а, взяти цю рацію. Що ти не дотягуєшся, друже? Що ж ти, ти така, ти ж така довга шия, ти мав би дотягнутися. А ну. По ідеї, зараз я почну там крякати. <laughs> Вона теж намалювала, бачите, нема гуся. Це, це, це цей. А як мені балакати в рацію? Блін, може я не ту взяв? Давайте спочатку розберемося, як це працює. Ну явно якийсь прикол з рацією. Блін. А о, мабуть. Так, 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 о, о, о. Давай, іди сюди, Дусь, Дуся, іди сюди, іди сюди, так. Ну тоді давайте таку схему спробуємо. Ну візьми. Тьотя, візьми цибулю, так. Та біжи, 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 біжи. Та біжи, що ж ти йдеш, вать, вать, йдеш. Ха, тьотя Дуся, ти тут? Сюди пішла. Ну, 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 ну. Все, пішла в сраку. Пішла в сраку. Все, закрив. Блін, а де ж, де ж це? Я не розумію. Блін, я все зробив, але не можу знайти тупо зубну щітку. Тобто найпростіше, здавалося б, завдання я не можу зробити. Ну давайте, поки її немає, в нас є час. Тут нормально понишпорити.
Ну це іграшки, тут немає такого. Парасольки, всяке гівно. Блін, а вона вже повернулася. Блін, та де взяти ту зубну щітку, а? Серйозно. Блядь, треба реально подивитися, мабуть, чи, чиєсь проходження, бо я тупо, я тупо не знаю. Я не бачу тут ніде зубної щітки. Блін, бо то просто саме що обідне, що ми вже все зробили так ось. От тільки лишається, що зубну щітку покласти і все, і повністю все пройдене. Серйозно, я, мабуть, давайте зараз я поставлю якусь паузу і, блін, подивлюсь, бо я, я тупо не можу побачити цю зубну щітку. Де вона схована, це просто якийсь капець. Тут, чуваки, трошки дурний момент. Я загуглив, і виявляється, що треба було опрокинути це сміттєве відро, і там буде зубна щітка. Ось вона. Блін. Ну, серйозно, це тупуватий прикол, я думаю, ви погодитеся, бо, ну, чисто логічно, навіть так же завдання і написано, так, то що піти у крамницю. Тобто гра ніби тобі каже, ти маєш все це дістати у крамниці, тобто у тієї тьотки. Ну і так, чисто логічно, що зубна щітка має робити на смітнику. Ну, типу так, її то хтось викинув, але ну куди логічніше шукати її саме там. І, блін, ніякої підказки виходить немає, і я накатувався жорстко. The High Street. А, висока вулиця, ми отримали досягнення, тобто ми пройшли всі квести а, тут. Ну, реально, мені здається, без підказки, або чисто якось так рандомно, тупо бігаючи по місту, ти не знайдеш цю зубну щітку. Я ж кажу, я не знаю вже скільки часу витратив, ну, задовбався не знаю як, ну ось тільки так. Тільки так я і знайшов. Тут ще є он всякі огризочки. Ну і ось, як бачите, знову ж таки двері відкрилися, і там буде нас чекати наступний рівень і наступні пригоди нашого веселого натівського гуся. Ну, в принципі, ми непогано впоралися. Якби не зубна щітка, то взагалі все на ізічі би пройшли. Так, ну і принаймні більше ми не будемо а, знущатися з цього нещасного очкарика. Так. Ну а на цьому тоді давайте хлоп'ята на цьому випуск закінчимо. Так, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!